Доброго дня, дітки! Сьогодні ми продовжуємо з вами готувати нашу ручку до письма. Підготуйте, будь ласка, ваш зошит в клітинку і простий олівчик. Спочатку пригадаємо з вами, як правильно сидіти за столом. Ніжки ставимо разом, спинку тримаємо рівно, зошит на столі лежить під кутом, олівчик тримаємо правильно. А перед початком розігріємо наші пальчики.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче, і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Повторимо ще один раз. Вітер стомлено шепоче. Осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче, і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Молодці, малята!
Пригадали, як тримати пальчик, а тепер дивіться. Відраховуємо чотири клітиночки вниз від нашої попередньої роботи. один, два, три, чотири. І одну клітиночку від початку сторінки. Ставимо крапочку у верхньому куті нашої клітинки. Зараз ми з вами будемо малювати лабіринт. Опускаємо вертикальну лінію до нижнього куточка, потім вправо, лінія вверх і продовжуємо так далі. Ось так. Намагаємося не відривати нашу руку.
І продовжуємо до кінця. Наступно пропускаємо одну клітиночку. Ось наша клітиночка. Ставимо крапочку в нижньому куті клітинки і по діагоналі проводимо лінію до протилежного кута і ставимо крапочку. Пропускаємо одну клітиночку, ставимо крапочку в нижньому куті, по діагоналі з'єднуємо наші куточки. І так продовжуємо до кінця рядочку. Тепер робимо навпаки. Ставимо крапочку, від, відпускаємо, пропускаємо одну клітиночку вниз, ставимо крапочку у верхньому куті клітинки і по діагоналі з'єднуємо з кутом внизу. Пропускаємо клітинку, крапочка у верхньому куточку і по діагоналі з'єднуємо кути. І так продовжуємо до кінця нашої лінії. Так, тепер ми спробуємо з вами намалювати трикутничок. Пропускаємо одну клітиночку, ставимо крапочку в нижньому куті нашої клітинки і піднімаємо по діагоналі вверх. Крапочка, тепер по діагоналі вниз ставимо крапочку і з'єднуємо. Пропускаємо одну клітиночку і робимо так само. Крапочка в нижньому куті, вверх в куточок по діагоналі, вниз в куточок по діагоналі і з'єднуємо. І так далі до кінця продовжуємо. Ось так. А тепер зробимо лабіринт. Знову пропускаємо одну клітиночку і в нижньому куті нашої клітинки ставимо крапочку. По діагоналі вверх, по діагоналі вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Не забуваємо, що лівою рукою ми притримуємо наш зошит і намагаємося не відривати руку. Ось так до кінця лінії. На сьогодні, дітки, все. Ми з вами гарно попрацювали. До нових зустрічей!